Коротше, хай-хай, народ. Зайшли чисто в слоти, де показують чисто нові ігри. Коротше, подивимося. Що до чого? Ой, щось мені цей Шторм Джокер подобається. Вибрав рандомно, народ, тому не судіть строго. Ладно, побачив бабу, та й захотів. <laughs> Захотів покрутити, думаю, або дасть, або висосе, як нормальна баба. Ну, коротше, хто як хотіти, так і розуміти. Так, хорошо, ну я зрозумів. Ага, прогрузилося. Або 7, 8, 10, або 20. Коротше, давайте так, запоминаємо. 10 800 у нас на баліку. Крутим та й перевіримо. Як воно, ну, апельсини є, вишеньки, черешеньки є, то вроді норм. А що це так зі старту? А так можна було? А що це воно таке робиться? Ну, виглядає прикольно. Я люблю, коли от тако в три пази оп, ще X5, хорошо. Ну, було б лучше, коли X10, нічого. Так. Так, це воно, коротше, зі всіх сторін посчитало. А що це ми так зайшли і воно так хорошо дало? Я не понімати. А що це воно так різко за хвилину? Коротше, народ, запомните. Шторм Джокер, зайшли, ставочку простеньку 7,80, нехай 20 гривень положили, 250 забрали. Тобто, моя суть же яка, ви ж знаєте, зайти, протестити, показати, чи дає реально щось зі старту десь на якихось слотах. Коротше, дає. Друзі, тому пишемо якусь гру, яка вам ще сподобалась, цю я можу порекомендувати зі старта. А чуть більше ми її зможемо пограти в наступних відео. А так, хто хоче також спробувати і забрати свої бонуси, реєструємося, силочку я залишаю десь в коментах, це все без Б. І, до речі, на цих бонусах можна дуже далеко поїхати. Це до 100 косарей зараз дають за депозит і 300 фріспінів, за допомогою яких можна дуже жирно підняти свій баланс. Тому всіх обняв, всіх цілую, а я їду далі щось ще тестити. Bye-bye, bye-bye.